У мене була одна ситуація. Я була в Тбілісі е, у друзів. Я дуже багато їздила в Грузію. Вона нас так приймала в двадцять другому році, що, е, ну, так гостинно і так дружньо, що я часто потім туди їздила, в мене були друзі, різні заходи, благодійні тощо. І ось в двадцять третьому році, в двадцять третьому році я була з такою однією своєю поїздкою, і, власне, в номері готелю е, мене застав дзвінок е, з Міністерства закордонних справ, де мені сказала: Марія, ви читали вже новини? Я кажу, ні. Е, Вас оголошено в розшук, е, приговорено до семи років колонії, і ми знаємо, що ви зараз не в країні. Я кажу, так, я в Грузії. Ми радимо вам наполегливо, терміново евакуюватися. І за мною буквально протягом десяти хвилин приїхав консул України в Грузії, мене вивезли одразу в посольство. І вже через декілька, а я ще з сином була, і вже через декілька годин мене евакуювали назад в Україну.